А тепер ми робимо розпаковку моєї сестри. Вона приїхала зі Швейцарії. <laughs> І вирішила, ні, Швеція.
Или из Швеции. Мы еще не определились к вечеру.
Але вона вирішила купити все для того, щоб зробити суші. Тобто вона не економила, вона купляла все, що очі бачили. І, коротше кажучи,
Не все, що очі бачила, а все, що треба на стол для сім'ї з чотирьох людей на суші.
суші.
Так.
Так. Коротше кажучи, ми старалися економити а першому чеку, а в цьому сестра нічого цього не робила.
Я не старалася економити.
Тобто нема знижок, нема спинок від уточки. А є ціла уточка. Так, тепер розказую, починаємо.
Ну, тоді стартуємо.
Ну, саме страшне, це саме гарних. Васабі, щоб нікому солодко не було. Ну, це ви знаєте. Тут особливо там прикидатися не можна, ціни допустимо, нормально. Приблизно десь гривень 25. О, рис до суші.
91 гривню, пам'ятаю.
91 гривню.
Я думала, він чимось розлічається, розрізняється, крім ціни, тому що там був український якийсь за 71, а цей був 91 теж українською, а ну, форма рису була одна, а ціна в різниці.
Відрізняється. Вона купила цей рис, хоча я використовувала на суші звичайний український рис за 46 гривень, круглий. Тепер наступне. Вона купила оцет. Оцет, хоча я би використала оцет домашній, яблучний з цукром. Вона купила цей оцет рисовий, 29 гривень.
Упс.
Дуже класний. До речі, я його купляла, смачний. Теріяки, вони смачні, класні. Наступний соус у нас. Ну, тут нема що пояснити, вони приблизно всі в однаковій ціні. Тоже такий соус, я його не пробувала. Оцей я пробувала, він трошки такий з кисловатеньким. Теріяки мені більше подобається, а ви напишіть, чи вам подобається.
Це соус унагі.
А, унагі, так. Але я обрала теріяки нашої фірми. Забула якої. Але напишіть, який ви використовуєте для смакоти. Ось такий салатик. Десь в районі 60 гривень, да? По-моєму, десь так було.
Угу, так.
Так, краб, палочки. А, це бамбуковий килимок. Так, є. Наступна наша покупка була крабові палочки АШАН. От такі класні. Наступна покупочка в нас імбір. Я ж кажу, все до суші. Так. Кунжут, дві пачечки.
І саме цікаве, це рибка, отака лосось, тут такі є. Рибка для засолки домашня. Будемо робити щось, зробимо, запечемо, щось на засолку поставимо, але самостійну засолку. Вирішили не купляти.
Слухай, тут 990,
То 9 гривень і 34 копійки.
а вага 600 грам.
Да.
Ні, кіло
За 1936 гривень 70 копійок.
98, так.
Так.
Глянь, яка рибка файна, глянь, яка свіжа.
Так, дуже свіжа, до речі. Тут вона купила таку класну штучку, я не купляла, це ковбаса риба. Досить смачна.
990.
999 гривень 34 копійки за 1 кілограм. Ні, за пів кілограма, 516 грам.
516 грам. О боже мій.
Так. Наступне вона купила, це в нас було черевці, ні, це не черевці лососа, це в нас якісь там копчена рибка. Копчена рибка, там не написано, що там, не написано.
Написано там 211 гривень.
212 гривень.
211 гривень і вага 560 грам.
Ось такі у нас є авокадо.
Три штучки ми взяли.
Так,
Тому що поки будемо готувати, один з'їдять.
все з'їмо. Ось такий сирочок, я знаю, що смачний.
Це сир крем.
Він трошки кисловатий, але смачний. До суші трошки дає можливість трошки відчути смак. От такі є паштетики. По одному чи все разом. От так було зручно.
Я не знаю. Ну, мені сподобалось. Слухай, я ліверну ковбасу 4 роки не пробувала. Так захотілось, вибач. Але я не знаю, съедобна вона чи ні.
Ну, вона може бути їстівна, але, в принципі, вони не їдять таких кішки.
Ну, якщо що, в нас є кішка.
Я тобі кажу, я вже коли спробувала, вони не їдять. Наші кошечки набагато розумніші, ніж ми самі. <laughs> Таку ліверну ковбасу не дуже хочуть їсти.
Таку рибку взяла, щоб відварити.
Так, таких рибочок дві штучки, бачите, ні в чому собі не економимо. От так. Дітвора любить, бо вона жирненька, якщо зварити її, то просто the best. Якщо чорненький хлібчик, майонез ми не будемо називати, бо майонез ми не їмо, звичайно, дівчата <laughs> худенькі.
Я так сумувала за такою рибкою.
Так, тепер лаваш до того всього. Лаваш смачний. Якщо б він був там без цукру, то навіть можна було вважати їх дієтичним, але там точно є цукор, напевно.
Ну, в тісто кладуть цукор вже все.
От така ікра мойви.
Дві штучки, тому що поки будемо робити роли, одна баночка йде, щоб дегустація була. Всі будуть дегустувати.
Так, ми сьогодні почнемо.
Так,
От такі сосиски з сиром, це любить наша мама.
це її найлюбліша їда. Вибачаю за моє українське, але я намагаюсь вивчити.
Така оселедець. До речі, я пробувала цей водний сир, правда, смачний. Вот такий масло.
Ой.
Слухай, ну масло я взяла не на роли, тому що зранку на бутерброди закінчилось, тому я взяла.
Але була червона рибка і з маслом саме святе, бо вона тоді гарно у нас пузіка влаштовується.
Щоб поплила файна змазка.
З вітаматом. Так, треба змастити. Так.
Щоб гарно поплило, треба горло промочити з масличком.
Ну, намастить.
А це палички.
Так.
Ми будемо як в ресторані. Ти що, так скупитися? Треба файно сервірувати стіл.
Напевно, це ми дамо дітям, щоб вони менше з'їли.
<laughs> Поки вони паличками будуть.
Так, а це огірочки. Я коли побачила, 160 гривень. До речі, ні, 160 гривень за кілограм.
113, 113.
Просто взяла це. А я, от, допустим, знаю, що в рукавичці я брала, то там по 130 гривень, по 135, по-моєму, було.
Це 710 гривень.
А в Ашані 160 гривень я підійшла. Я 100% знаю по часу.
113, так.
Так, і саме цікаве, будемо після того, як цей, ми будемо фарбуватися, як наїмося.
То мама просила фарбу купити каштанову, хоче бути файна.
Каштанчик, каштанчик, будемо їсти.
Так.
І остання покупочка — це отакий у нас пончик, мінус 40% з вишенькою.
З вишнею. Мінус 40%.
І хлібчик.
Багет. На канапки зранку.
Тобто ми вирішили, що хліб нам не потрібен, у нас є рис, будемо японцями. На тому покупочка наша закрилася.
Ось наш чек.
Ось наш чек. Такі ціни, якщо хочете, можете переглянути. Сходити, можливо, в Ашан і купити собі рибку.
Ну, може, вам щось сподобається з того.
До речі, обіцяють на вихідні мінус 14 градусів, вирішили на вулицю не ходити. Наїмося рибки, будемо з вікна дихати свіжим повітрям.
Слухай, а якщо б ми всі разом пішли до ресторану, скільки нам би коштував, що на чотирьох, на п'ятьох людей, на сім'ю, ну, поїсти отак от?
Ну, якщо кафе, то десь так би, напевно, і вийшло, якщо смачно. Бо, в принципі, рахувати, як ми ходили з дівчатами, то одна піца може від 300 найпростіше, то не знаю, чи дуже такі ціни є, до 600, 700 і до 1000 гривень. Якщо на кожного взяти, то, в принципі, чек так і буде на п'ятьох. А якщо ресторан, ну, я вже не знаю. Я не ходила, може, ви ходили, можете розказати.
Добре, напишіть, скільки вам обходиться на п'ятьох людей ресторан. Може, вигідніше йти туди, не морочитися, нічого не готувати, прийшов, файно, провев час, пофоткався з сім'єю та й все.
От суші, от ми все купили для суші. Скільки буде суші ресторан купити і поїсти, але гарно поїсти. От так як ми приготували, ну там дві унагі,
Ну, щоб був зелений салатик, щоб була нарізочка, щоб була рибка файна різна, канапочки, креветки.
креветочки ми купили неймовірні.
Ну, то креветки ти економно купила.